Вітаю в ефірі. Новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Вщент зруйноване відділення облавтодору та пошкоджені житлові будинки. Про наслідки ворожого удару по Комишувасі за мить.
Вибуха почув вже, коли вже летіли уламки по будинку. Ну, все, що там з того матеріалу. Цегла, бетон, земля.
Хто такі майбутні лідерки та як цьому навчитися, дивіться у випуску. Про поточне: в Запорізькому центрі молоді триває виставка картин, створених за допомогою піксельної графіки. Що зображено на полотнах, розкажемо далі. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Російська армія обстріляла село Кучерівка Куп'янського району Харківської області. Про це повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Окупанти влучили в житловий будинок. Наразі відомо про двох загиблих і трьох поранених людей. А вночі росіяни крили вогнем оселя херсонців у центральній частині міста. Близько першої години окупанти влучили в житловий будинок. У восьми мешканців діагностували шокову реакцію, після чого відбулися повторні ворожі удари по об'єкту.
Під час гасіння пожежі, спричиненої ворожим ударом, постраждали двоє рятувальників. Їх доставили до медзакладу із загальним перегріванням тіла. Через півгодини обстріли продовжилися. Внаслідок влучання артснаряда в оселю загинула 59-річна жінка. У 60-річного чоловіка контузія. Близько 3:15 армія РФ знову атакувала будинок. Поранено 93-річну жінку. З мінно-вибуховою травмою та контузією її шпиталізували.
Атакував вночі ворог Дніпропетровщину. Вибух пролунав у Синельниківському районі. А туди росіяни поцілили ракетою. На місці виникла пожежа, яку вдалося приборкати рятувальникам. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. А вже на ранок російська армія обстріляла Мирівську громаду, що на Нікопольщині. Туди прилетіли снаряди з важкої артилерії. Тим часом ворог збільшив кількість обстрілів на сході України. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За її словами, минулого тижня ворог здійснив понад 9 тисяч обстрілів.
Майже півмільйона боєприпасів ворог витратив на сході тільки минулого тижня. У такому суцільному артилерійському вогні наші бійці продовжували наступальні дії на Бахмутському напрямку.
Однак наші захисники гідно тримають оборону та чинять опір окупантам. За даними Генштабу, ворог продовжує зазнавати втрат, які всіма способами намагається приховати.
В тимчасово захопленому населеному пункті Чаплинка Херсонської області на територію моргу з Херсонського напрямку прибуло два вантажних автомобіля з тілами військовослужбовців армії РФ. Тіла було захоронено на двох локаціях. Загалом минулої доби наші воїни ліквідували 540 російських окупантів. Ворог втратив 7 танків, 8 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 4 РСЗВ, 1 засіб ППО, 28 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 10 автомобілів та одиницю спеціальної техніки.
Додому з полону повернулися ще 22 українські воїни. Це бійці ЗСУ, з них два офіцери, військовослужбовці рядового та сержантського складу. Вони брали участь у боях на різних напрямках. Серед звільнених є поранені.
Дякуючи нашим хлопцям, <laughs> я повернувся з пекла, з цього полону. Просто всім дякую, всіх люблю, всіх цілую. Слава Україні!
Найстаршому з наших воїнів виповнилося 54 роки, наймолодшому – 23 роки. Усі визволені пройдуть курс фізичної та психологічної реабілітації, реінтеграції та отримують необхідне лікування за підтримки фахівців-медиків.
На кордоні Білгородської області РФ та Сумської області України відновив роботу пункт пропуску Колотилівка-Покровка, через який українці можуть повернутися з окупованих територій. Про це повідомила Мінреінтеграція. Зазначається, що на українському кордоні діє волонтерський гуманітарний центр, де всі українці можуть отримати безплатну психологічну, юридичну та гуманітарну допомогу, а також переночувати і дістатися Сум або інших міст України. Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. В суботу, 5 серпня, ворог здійснив чергову атаку по обласному центру. Ракетний удар було завдано по околицях міста. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Сьогодні стався черговий російський ракетний наліт проти нашої держави. Кінжали, калібрі били по Мотор Січі, по нашій Хмельниччині. Частину ракет збито. Дякую за це нашим воїнам протиповітряної оборони.
Постійно перебувають під обстрілами і прифронтові міста та села. Зокрема, за минулу добу ворог здійснив 69 обстрілів по 24 населених пунктах Запорізької області.
За минулу добу ворог здійснив 61 артилерійський обстріл по території Оріхова, Гуляйполя, Малої Токмачки та інших населених пунктів. Три авіаційні удари зазнав Оріхів. Зафіксовано обстріли з РСЗВ по Темирівці, Новодарівці, Малинівці, Гуляйпільському і Лобковому. Надійшло 15 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Люди не постраждали.
Загалом на запорізькому напрямку бойова ситуація за останню добу не зазнала суттєвих змін. Противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих рубежів. Протягом минулої доби ворог здійснив 124 обстріли позицій українських захисників, застосовуючи при цьому танкове озброєння, реактивну та ствольну артилерію вздовж усієї лінії зіткнення.
На Запорізькому напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Роботино Запорізької області. Противник завдав авіаційних ударів в районах Малої Токмачки, Роботино та Оріхова. Артилерійських обстрілів зазнали понад 15 населених пунктів, серед них Левадне, Червоне, Залізничне, Павлівка, П'ятихатки та Кам'янське Запорізької області.
При цьому наші захисники дають гідну відсіч ворогу, знищуючи особовий склад і техніку противника. Бойову роботу на запорізькому напрямку показали бійці 11-ї бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України. Вщент зруйноване місцеве відділення облавтодору та 10 пошкоджених житлових будинків. Такі наслідки удару російської ракети С-300 по селищу Комишуваха Запорізького району в ніч на 6 серпня. Цей квартал, що в народі називають Безсалівкою, з початку Великої війни російські окупанти атакували тричі, кажуть місцеві. На місці події побували наші журналісти.
По Комишуваському відділенню товариства «Облавтодор» росіяни вдарили ракетою у неділю о 2:30 ночі. На подвір'ї утворилась вирва шириною не менше 10 метрів, глибиною близько 5. Господарські будівлі на території промзони зруйнувало вщент. Побило й житлові будинки людей, які проживають поблизу.
Вибуха почув вже, коли вже летіли уламки по будинку. Ну, все, що там стройматеріали. Цегла, бетон, земля, вікна полетіли.
Ваш будинок також пошкоджений?
Так. Ну, він ось 40 метрів до будинку.
Я на набережній проживаю, а чув сюди, що прилетіло.
Це яка відстань від вашого будинку тут?
Та недалеко ось моє Чапаєва і набережна.
Будинки побило?
Ну, є побиті, да. Да, є побиті, вікна повибивали.
А хто тут залишився на цій вулиці жити?
Ну, старий, там стара людина живе на палках.
Місцеве відділення облавтодору не функціонує з початку Великої війни. На подвір'ї тільки стара недіюча сільгосптехніка. Між тим, цю промзону ворог обстрілює вже втретє. Цього разу бив, вочевидь, за старими координатами, аби відволікти наші сили ППО від більш масштабного удару по Запоріжжю, кажуть місцеві.
Рік тому перший, потім в цьому році метрів 10 від нього в це же місце, і опять через місяць 20 метрів від нього ще один.
Будівельні матеріали на ремонт пошкодженого житла власникам надала селищна рада. Батько та син вже вдруге лататимуть свій будинок.
Просто що будинок ще був побудований так на дуже здоровому фундаменті.
На міцному, да?
Да, міцної висилки строїли, тому що у нас раніше було, страждала Комишуваха від підтоплення нижньої вулиці, тому будинок вистраювали на високий фундамент.
Ремонтувати розбиті вікна і дахи чоловіки допомагатимуть і сусідам.
Дають шифер, ОСБ, там доски. Ну, я не знаю ще що, пленку наче дають. Ну,
Чи є на цій вулиці ще пошкоджені будинки?
є.
Скільки відомо?
Відомо, оце ось раз, два, три, чотири, 5, десь ще 5, ну 7 будинків должно десь пошкоджити.
До 10 казали, а далі ж там шифер побило.
До 10. Да, ну далі там воно не дуже сильно. Тут нема нічого такого, що по ньому вбить даром. Воно одне желізо старе.
У неділю на місці події працювали правоохоронці. За фактом військового злочину відкрили кримінальне провадження, аби країна-агресор відшкодовувала збитки людей від втраченого майна. Ольга Ларіонова, телеканал МТМ.
У Запоріжжі тривають ремонти та благоустрій тимчасових укриттів, розташованих в закладах освіти. Частина з них визнана придатними для використання в такій якості за умови виконання деяких вимог. Про перебіг робіт в одній з гімназій Шевченківського району розповість Артур Туркін.
Загальна площа цього укриття 250 квадратних метрів. Розраховано воно на 425 осіб. Ремонтні роботи розпочалися в квітні. За рахунок державного бюджету було зроблено аварійний поточний ремонт двох входів. Замінено вхідні двері. Наразі на кошти благодійників, міської ради та народних депутатів виконуються роботи всередині укриття.
За об'ємом ремонтні роботи, вони дуже великі, цей об'єм ремонтних робіт, бо вкладено кахельну плитку вже на підлогу, це досить кошторисно, да? Коштовно. І відштукатурено стіни, вимурований санвузол, встановлена сантехніка, проведена ревізія комунікаційних систем, буде пофарбовані будуть стіни.
Головна мета ремонтів укриттів у закладах освіти – надати дітям можливість займатися та спілкуватися наживо. Для її досягнення залучилися, зокрема, міжнародні благодійники, фонд Freedom Space та народні депутати. За їхнього сприяння наразі ремонтують укриття в 30 різних містах України.
Концепція цього проекту полягає саме в тому, щоб зробити укриття, в якому діти зможуть не просто знаходитись, перебуваючи під час повітряної тривоги, але й комфортно проводити час і навіть навчатись. Тобто ми хочемо зробити так, щоб діти не втрачали своє дитинство. І саме в цьому полягає мета благодійного фонду «Допоможемо разом» Андрія Богданця, мого колеги. Я дуже-дуже вдячний йому за те, що він відгукнувся на прохання громади Запоріжжя, наших жителів і допоміг відремонтувати саме це укриття.
До середини серпня в цьому укритті обіцяють завершити усі ремонтні роботи та завести необхідні меблі. Також вже за рахунок міського бюджету планують встановити вентиляцію. Наразі ведуться перемовини щодо подальшого залучення коштів міжнародних партнерів та донорів для ремонтів укриттів в інших навчальних закладах Запоріжжя. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Від медикаментів до функціональних меблів та необхідного обладнання. З перших днів повномасштабної війни благодійний фонд «Вільне Запоріжжя» активно підтримує медичні заклади міста. Постійно передають ліки, перев'язувальні матеріали, одяг для хворих та медиків. Днями дві лікарні отримали від фонду спеціальні ліжка та небулайзери.
На тепер ще забираємо у відділення два ліжка функціональних для наших хворих опікових. Це дуже важливо, бо хворі у нас в основному лежачі і потребують функціональності в положенні тіла. Це може підніматися, опускатися вище, нижче, тобто для того, щоб перекласти хворого на каталку або знову перекласти його на ліжко.
Ми вже отримали значну кількість медичних виробів, рукавичок, деззасобів, інших розхідних матеріалів, в тому числі і функціональні кроваті ми вже тут отримали. А сьогодні ми приїхали за небулайзерами. Попередньо ми вже отримали два небулайзери і сьогодні беремо ще два небулайзери. І вони будуть передані в відділення пульмонології.
Загалом з березня фонд «Вільне Запоріжжя» за сприяння міжнародних партнерів передав до різних лікарень міста понад десяток функціональних ліжок, небулайзерів, а також інших необхідних речей.
До цього моменту ми надавали гуманітарну допомогу іншим лікарням, також дитячим лікарням в виді памперсів, одягу, засобів гігієни. На цю мить ми співпрацюємо зі всіми лікарнями та госпіталями міста Запоріжжя.
Допомагають у фонді не лише медичним установам, але й вимушеним переселенцям та підрозділам ЗСУ. До речі, засновник «Вільного Запоріжжя» Ігор Ільошкін нині захищає нашу країну зі зброєю в руках. Працюють у тісній співпраці з міською владою.
Ми дуже вдячні фонду «Вільне Запоріжжя» за всю надану допомогу. Ми підписали з ними меморандум і, в принципі, діяльність нашого інституту якраз і полягає в тому, аби комунікувати, координувати всі процеси гуманітарної допомоги з початку повномасштабного вторгнення.
Для порятунку життів і швидшого одужання в рамках гуманітарного проєкту «Рятуємо життя» група компаній «Метінвест» передала чергову допомогу запорізьким лікарням – 25 тисяч упаковок медикаментів на загальну суму 5 мільйонів гривень. Їх розподілять між всіма лікарнями міста. В переліку медичні засоби для лікування серцево-судинних захворювань та ендокринної системи. Медикаменти знадобляться для лікування пацієнтів терапевтичного та хірургічного профілю.
Метінвест з перших днів війни створив гуманітарний напрямок «Рятуємо життя». І одним із напрямків його роботи, цього штабу, це забезпечення ліками медичних закладів. І сьогодні за підтримки багатьох партнерів, в тому числі міжсвітових партнерів, ми можемо та здатні оперативно та швидко відповідати на запити медичних закладів і довозити саме ті ліки, котрі потрібні нашим медикам.
То це необхідна потреба, яка фактично буде використовуватися в наших закладах, те, що місто не в змозі докупити, тобто актуальні пропозиції, які були саме від медичних закладів, вони наразі сьогодні комбінатом «Запоріжсталь» реалізовані. Це і для серцево-судинних захворювань, це цукрознижувальні препарати, це заспокійливі, тобто весь комплекс, який фактично буде використовуватися в закладах охорони здоров'я для всіх пацієнтів, які знаходяться на лікуванні.
Спекотна доба для рятувальників, затримання крадіїв кабелю та шахраїв, що обманом заволоділи телефонами містян. Про це та інше далі в нашому відеодайджесті. Найспекотніший день літа не тільки для жителів міста та області, а й для запорізьких рятувальників. Протягом минулої доби вогнеборці ліквідували 30 пожеж на відкритій території. Полум'я швидко розповсюджувалося ще й через вітряну погоду. Загорітися могли й будинки, які розташовані поруч. В одному із селищ Запорізького району загорівся автомобіль, а вогонь перекинувся на відкриту територію. Постраждалих транспортували до медичного закладу. Всього вогнем заподіяно шкоди довкіллю на загальній площі понад 7 гектарів. Коротке замикання електромережі призвело до пожежі. Загорілося пластикове облицювання двоповерхового житлового будинку та дерев'яний дах гаражу на загальній площі 200 квадратних метрів. Травми отримав 78-річний власник. Медики госпіталізували його до лікарні. Завдяки оперативним діям вогнеборців вдалося не допустити розповсюдження вогню на два легкових авто. Обкрадали Запоріжелектротранс. Поліцейські затримали двох запоріжців, які скоїли серію крадіжок контактних кабелів тролейбусів в Дніпровському, Шевченківському та Олександрівському районах міста. Разом із спецпідрозділом КОРД правоохоронці провели обшуки вдома у зловмисників, де знайшли речові докази. Також виявлено важільні ножиці по металу, які й були знаряддям скоєння злочинів. Порушники заховали їх у лісосмузі, а чоловікам загрожує позбавлення волі на строк до 8 років. Намагалися обманом заволодіти мобільними телефонами містян. До шахрайства вдалися раніше судимі за крадіжки чоловіки. В Хортицькому районі власник вкраденого біля супермаркету велосипеда звернувся за допомогою до випадкового перехожого. Той пообіцяв посприяти у пошуку двоколісного, але спершу попросив телефон, нібито для важливого дзвінка, та втік із гаджетом. Схожий випадок стався і в Олександрівському районі. Обох шахраїв затримано, їм загрожує до 3 років позбавлення волі. Поліцейські фронт-офіси – зони надання громадянам першочергових інформаційних та консультативних послуг. Відкриття таких локацій у запорізьких відділках поліції розпочалося у 2021 році. Нині вони вже діють у Головному управлінні Національної поліції, у Запорізькому районному управлінні й у 7 підрозділах на території міста, а також у Новомиколаївці та Вільнянську. На вході до цих підрозділів громадян зустрічає фронт-офіцер, який з'ясовує у відвідувачів мету візиту та може оперативно надати необхідну інформацію.
В переважній більшості відвідувачі звертаються із заявами про шахрайства, про зникнення дітей, дізнатись про матеріали кримінальних проваджень, на якій вони стадії розгляду знаходяться, звертаються з результатами, дізнатись за своїми заявами та повідомленнями. Також вони залишають пропозиції, відгуки про роботу поліції. Тобто звертаються з різних питань.
Робоче місце працівника фронт-офісу, воно облаштоване необхідною комп'ютерною технікою, і до того ж техніка підключена у нас до відомчих баз даних, звідки можна почерпнути необхідну інформацію. Якщо працівник фронт-офісу не може сам надати цю інформацію, то він розуміє, до кого з фахових профільних працівників поліції звернутися і хто безпосередньо може прокоментувати якось або надати консультативне роз'яснення нашому заявнику.
Набути найкращих якостей на базі гуманітарного хабу громадської організації «Українське жіноцтво» завершилося навчання за освітньо-практичною програмою «Школа майбутньої лідерки». Випускницям вже вручили сертифікати, чого навчилися дівчата та як на практиці планують застосовувати отримані знання, дізнавалась Анна Крамаренко.
Навчання для дівчат, яке тривало на базі гуманітарного хабу громадської організації «Українське жіноцтво» в школі майбутніх лідерок, завершене. Нині для кожної з випускниць хвилююча мить. Дівчатам вручають сертифікати про проходження комплексного курсу. З напутніми словами до них звертається координаторка проєкту.
Ви дуже надзвичайні, якщо чесно. Я впевнена, все, що ми з вами тут напланували, набудували, <laughs> воно все реалізується. Якщо треба буде підтримка, звичайно, звертайтеся.
В школі майбутніх лідерок навчалася і Олена. Дівчина розповідає, дізналася про такий курс із соцмереж. Навчатися було дуже цікаво. Зазначає, завдяки цьому стала більш впевненою та цілеспрямованою. А ще школа дала багато нових знайомств. В майбутньому Олена мріє стати фотографом і, можливо, журналістом. Тому якості, набуті в школі майбутніх лідерок, обов'язково знадобляться.
Мені дуже подобається фотографувати, я постійно з людьми, і для мене це дуже важливо. Я думаю, що можу застосувати ці знання в спілкуванні з людьми в моїй професії. Тут багато дівчат, і ці дівчата думають так, як я, і вони розділяють мої якісь бачення на щось, мої принципи. Це дуже круто для мене.
Тренінгове навчання в школі майбутніх лідерок тривало протягом місяця. Насамперед дівчата опановували комунікативні навички, які знадобляться їм у житті, наприклад, в отриманні нової професії та становленні себе як особистості.
Ми навчалися з ними того, чого не навчають в школі. Тобто у нас школа проходила в форматі антишколи, да? Тобто все було в іграх, в інтерактивних якихось заходах, в дискусіях, в діалозі. Ми розбирали дуже важливі для дівчат питання. Да? По-перше, що таке лідерство, що нас мотивує, які ми взагалі маємо бажання і цілі, да? Як планувати кар'єру, ким стати. Ми з ними розмовляли про дуже багато важливих речей, наприклад, таке як статеве виховання, якого немає в школі.
Дитинство не можна зупинити, розвиток не можна зупинити. І сьогодні ми Дуже радіємо тому, що маємо змогу привнести щось в життя дівчат, які до нас потрапили. Вони відвідують безкоштовні заняття з саморозвитку, отримують лідерські навички, розуміючи, який тяжкий стан може бути в плані ментального здоров'я зараз. Ми намагаємось створити дружню атмосферу рівності, вільного спілкування, турботливого ставлення одна до одної.
На випускному дівчата також отримали подарунки. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Про поточне. В Запорізькому обласному центрі молоді триває виставка картин, створених за допомогою піксельної графіки. Тематика воєнна. Її автор – сирієць, який пережив уже дві війни, спочатку в себе на батьківщині, а тепер в Україні. Враженнями від виставки поділиться Вадим Сорвін.
Він народився у Сирії, а з початком громадянської війни у власній країні ще дитиною переїхав з родиною до України. Через 10 років на картинах художник зобразив події вже російсько-української війни. Назва виставки «Про поточне» пояснює відчуття, які хотілося зафіксувати під час створення робіт, каже автор.
Ми жили на Салтівці в Харкові. Ми виїхали 4 березня, після того, як влучили в сусідній з нашим будинком, і потім повернулися десь на початку травня. Я ще думаю, що зарано нам для якоїсь великої рефлексії, оскільки війна ще відбувається, ще багато подій попереду, але це просто спроба зафіксувати, тобто, тому що там через рік, через два я вже не зможу якимось чином відтворити ті емоції, які я відчув, коли я робив ці роботи, тому це така спроба зафіксувати, що наразі відбувається.
Багато знайомих та друзів митця загинули під час війни, тож на одній зі своїх картин художник зобразив безліч могильних хрестів. В центрі – самотня людина, а позаду – дим від прильотів. Інше полотно з назвою «Стійкість» Магран присвятив місту Ірпінь.
Одна з робіт, оця, яка за мною зверху, це кадр з документального фільму, який я дивився, який називався «Очима японця» від Вавилон 13, така спільнота фотодокументалістів. Мене так захопив цей кадр з цієї короткометражної стрічки документальної, що я просто замалював як знак стійкості.
Виставку комп'ютерної графіки «Про поточне» художник вже кілька разів презентував у Харкові. Емоції, які заклав у свої полотна автор, вдалося відчути і жителям Запоріжжя.
Це вже не перша виставка українських митців, яку я відвідую. Мені цікава сучасна українська культура, сучасне українське мистецтво. Я швиденько пройшлась поглядом по роботах автора, також по підписах. Мені дуже сподобались посилання у вигляді QR-кодів на мої улюблені групи сучасні українські, такі як «Спіч», «Діти інженерів».
Хотілося б побільше подібного у нашому місті.
Виставка відбувається за підтримки організації Culture Helps в рамках програми «Креативна Європа» і триватиме до 28 серпня. Вхід вільний. На відвідувачів чекатиме музика, смаколики та найголовніша компанія однодумців. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Прем'єра програми «Шлях у майбутнє» відбулася цієї суботи в Запорізькому державному цирку. Акробатичні трюки, фокуси, ілюзії та кумедний клоун чекали на шанувальників циркового мистецтва. Більше про цікавинки нової програми дивіться далі.
Прем'єра «Шлях у майбутнє» в Запорізькому цирку насичена різноманітними номерами. Тішили глядачів своїми виступами акробати, зірки балету, гімнасти, а родзинкою стало дог-шоу за участі пухнастих улюбленців. Більшість номерів підготувала циркова молодь. Саме тому програма має назву «Шлях у майбутнє». Проте на арені і заслужені артисти. Костянтин Герасименко каже, зараз як ніколи людям потрібні позитивні емоції.
Так, я працюю, мабуть, майже 30 років плюс в цій сфері. Я всю свою кар'єру я працював разом з братом. Брат вирішив піти на пенсію. Я начебто ще молодий, 50 років, думаю, ще трохи поковеркаюсь. Взагалі я хотів би подарувати емоції глядачам, щоб вони були спокійні, щоб у нас наступив мир і щоб вони були спокійні. Для цього ми сьогодні їм трохи дамо такий емоційний стан.
Це дуже талановиті люди. Вони не поїхали з України, вони не виїхали із Запоріжжя, вони залишилися тут і працюють, і роблять у кожного, як кажуть, свій фронт.
Для прем'єри програми «Шлях у майбутнє» спеціально поставили й нові танцювальні номери, оновили костюми. Як кажуть у цирку, в умовах повномасштабної війни працювати у прифронтовому місті непросто, але нагородою завжди стають вдячні відгуки глядачів. Ось і цього разу зала була переповнена.
Враження дуже чудові. Я обожнюю дивитись на вистави песиків. Треновані тваринки дуже гарні. Я кайфую від номеру цього Клоуна. Він, мабуть, тут тримає весь цирк. Він такий класний, просто, просто вогонь.
Нам дуже сподобалось, дуже гарна вистава, дуже гарні номери. Все нам дуже сподобалось, так? Сподобалось?
Також під час вистави представники фонду «Українське майбутнє» влаштували благодійний аукціон. За статуетку, виготовлену із залишків російської ракети та розмальований тубус, отримали 4 тисячі гривень, які спрямують на потреби ЗСУ. Також понад 100 безплатних квитків на прем'єру вистави отримали діти від благодійного фонду «Карітас Запоріжжя».
Щоб потрапити саме у цирк, ми влаштували такий міні-творчий конкурс. Кожна дитинка повинна була намалювати створити творчу роботу або малюнок, аплікацію на тему майбутнє України. Бо саме сьогодні циркове шоу називається «Шлях у майбутнє», і ось приурочено цій назві ми створили такий творчий конкурс.
Завітати на виставу «Шлях у майбутнє» можна ще 13, 19, 20, 26 та 27 серпня. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.